Як тільки починається сильна злива, ми біжимо додому, якщо ми не вдома. Ну і сама головна наша задача – це кинути насос в цю яму, яка хоч трохи збирає цю воду. Шланги ми відводимо туди далі, і через шланги він качає воду, яка деколи масово йде сюди.
Будинок Тетяни Літковець знаходиться у найнижчій ділянці вулиці Довженка у Здолбунові 2. Розповідає, щоразу під час великих дощів її подвір'я затоплює, відкачувати воду доводиться власноруч.
Було таке в тому році, що ми викачували води, яка досягала в нашому гаражі майже 1,5 метра. Це не враховуючи яму, яка вниз іде. Ось, відлучитися не можемо нікуди. Тобто, якщо дощ, ми кидаємо всі роботи і їдемо додому, бо це треба спасати подвір'я, спасати хату, бо розмиває погріб, розмиває гараж.
Вулиця Довженка і прилеглі провулки не заасфальтовані і мають несправну систему водовідведення, каже здолбунівчанка Надія Крючок. Загалом тут проживає майже 200 жителів.
Коли вже йдуть сильні зливи, ровчаки ну, приблизно по коліна виривають, машина проїхати не може. Ми це все беремо самі, самотужки ровчаки викладаємо. Ну і років два назад чоловік також машиною виїжджав, просто колесо прорізав на машині, ну і треба ремонтувати, воно під ремонту не підлягало.
Наша трошки хата на возвишенні, то нас не затоплює, але відкрити калітку невозможно, тому що по коліна у воді. І єдина вулиця на наш посілок не заасфальтована. Хоча ми неодноразово зверталися і писали, і в плані є, що є асфальт, але немає чогось дозволу <laughs> керівництва чи що, чи не знаю чого.
Жителі розповідають, з проханням вирішити проблему зверталися до керівництва Здолбунова ще у 2021 році. Їх вулицю включили у план капітального ремонту комунальних доріг на наступний рік, але почалося повномасштабне вторгнення Росії.
Війна прийшла. Так, ми це все розуміємо, ми розуміємо, що відбувається в країні, але якби ніде нічого не робилося, то не робилося б. Якщо в інших селах роблять дороги, ремонтують дороги, по Здолбунові латають, щось підроблюють, щось ремонтується, щось доробиться. Наше селище знову минають. Чому?
Вона витікає самовільно, от за цією машиною там виток. І тут малесенька канавка. Ну, правильно, то цю рівньовку якби зробити, а тоді зробити дорогу.
Заступник міського голови Здолбунова Юрій Сосюк, який приїхав на зустріч з мешканцями вулиці Довженка, підтвердив, у інших населених пунктах громади дороги і справді ремонтують. Каже, почали там, де їх стан найгірший, але і вулиці Здолбунова 2 у плані робіт також є.
Тут проблема не тільки однієї вулиці, тут проблема в цілому мікрорайону, тому що тут була природня зливова каналізація, і коли роздавали ділянки, ніхто не врахував цих природних умов, і тому Люди побудувалися на природній зливовій каналізації, тому воно підтоплює людей.
Коли саме прокладуть асфальт на вулиці Довженка, Юрій Сосюк прогнозувати не береться, але, каже, роботи з поліпшення системи водовідведення тут планують почати у наступному місяці.
В липні місяці ми почнемо чистити центральну там рівчак такий, центральну зливову каналізацію, але тут є далі проблеми нижче по цьому, по території, як відвести воду і куди. Тому що вода реально, її відводити тут немає куди, як по вулицях або через подвір'я. До кінця цього року те, що ми можемо, максимум, що ми можемо зробити, це прокопати центральну, верніше відновити центральну зливового цього рівчака. І ось тут по цій вулиці прокопати під парканом невелику зливову таку каналізацію, щоб вона туди входила вода.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Суспільне новини Рівне.